Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Для нашого привітання нам потрібен горішек. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. А давай на іншій ручці спробуємо. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. І ми сьогодні з тобою намалюємо ось отаку білочку нетрадиційною технікою. В неї ж теж орішок у руці. Для малювання білочки нам потрібен невеликий аркуш паперу, можна білого кольору, акварельні фарби, водичка, серветки для витирання рук, для пензлика і олівець. Ми беремо пальчик, макаємо у водичку, потім в помаранчеву фарбу і малюємо білочці голову з тильною стороною пальчика, ось так. Потім ми малюємо тулуб білочці. Потім ми малюємо теж тильною стороною білочці лапки. Ось так і ось так. Потім ми малюємо хвостик білочці. Ось так, ось так і ось так. Можна ще трішечки його домалювати. Ось так. Потім ми малюємо іншою фарбою білочці гілочку, на якій вона буде сидіти. Малюємо коричневою фарбою гілочку. І можна ще, да, можна дублювати, якщо погано вийшло. І ще тут коротеньку гілочку. Ось так. І ми ще домалюємо білочці сніжок на гілочці, сніжок пішов, і олівцем ми домалюємо білочці вушка, животик, ще одну лапку і кінчик хвостика. Ось такий сніжок ми домалювали білочці, тулуб, хвостик, ніжки. А ще я забула сказати, що треба було ще носик, очко і ротик домалювати білочці, і горішок. Ось така гарна білочка у нас з тобою вийшла.